Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ, в етері новини Прикарпаття, в студії Вадим Русиняк. В деталях про головні події за мить. Вибухи у Бурштинській громаді. Відомо про приліт в об'єкт енергетичної інфраструктури і Бурштинську ТЕС. Внаслідок ракетного обстрілу сталася пожежа. За попередньою інформацією, до її ліквідації залучено 76 рятувальників та 26 спецавтомобілів під керівництвом начальника головного управління ДСНС області Володимира Чернецького. Постраждалих внаслідок пожежі немає.
Дорогі прикарпатці, сьогодні 238-й день нашого протистояння російським окупантам. Ми всі з вами бачимо, що ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Також хочу нагадати, що дорога біля Бурштинської ТЕС зараз перекрита, але організований об'їзд навколишніми селами. Я хочу подякувати кожному, хто відгукнувся на мій заклик і зменшив споживання електроенергії в пікові години. За цей час в нашій області ми спільно зменшили використання електрики майже на 15%, але зараз потрібно продовжити економне споживання електрики. Я прошу кожного обмежити використання електричних приладів, які споживають багато електроенергії, з 17 до 23 години. Що більш свідомим є наше побутове споживання електрики, то більш стабільною буде наша енергосистема. Кожен і кожна, хто дотримується цього простого правила, допомагає не тільки нашій області, але й всій країні. Будь ласка, пояснюйте це родичам, друзям і сусідам, щоб ми разом досягли спільного і дуже потрібного результату. Слава Україні!
Потрапила під потяг. 17 жовтня ввечері у селі Чернів Бокачівської територіальної громади трапилася трагедія. 50-річна місцева мешканка потрапила під колеса пасажирського потяга сполученням Рахів-Київ. Жінка отримала травми, несумісні з життям. На місці події працювали слідчі обласної поліції, рогатинські поліцейські та експерт-криміналіст. Тіло загиблої скеровано на судово-медичну експертизу, відкрито кримінальне провадження та проводиться досудове розслідування. Поліцейські встановлюють всі обставини події.
Війна суттєво вплинула на економічні процеси в Україні. Чимало підприємців переїхали на Прикарпаття і вже на новому місці розпочали свою діяльність. Тепер вони повинні правильно оформити процедуру закриття чи переходу на облік нової податкової. Усі подробиці у сюжеті з Ольги Гриців.
Щоб припинити діяльність платнику податків, юридичній особі чи фізичній особі-підприємцю насамперед необхідно звернутися до державного реєстратора та подати відповідну заяву. Податківці кажуть, розгляд документів здійснюється протягом 24 годин після їх надходження.
Хочу зазначити, що провести процедуру припинення можна також і через портал «Дія». Після подання заяви про закриття платнику податків необхідно закрити свої банківські рахунки, зняти з обліку РРО та скасувати ліцензії, провести усі розрахунки з найманими працівниками, якщо такі були, провести процедуру остаточного розрахунку з бюджетом і подати ліквідаційну звітність за останній звітний період.
Якщо ж платник має намір лише змінити місце знаходження, йому також необхідно спочатку звернутись до державного реєстратора та подати заяву про внесення змін.
Держреєстратор протягом 24 годин вносить відповідні зміни, а потім видає нову виписку з державного реєстру. Оновлена інформація передається до податкової служби. Зміни про місцезнаходження також можна провести і через портал «Дія». Якщо ж суб'єкт господарювання використовує у своїй діяльності РРО, то у разі зміни місця реєстрації він повинен перереєструвати касовий апарат та внести зміни до ліцензій і не забути подати повідомлення про об'єкти оподаткування за формою 20 ОПП.
Платники податків з територій, де ведуться бойові дії, після зміни адреси реєстрації обліковуються за попереднім місцем знаходження до закінчення бюджетного періоду, а також за новим місцем знаходження з наступного бюджетного періоду. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Гаряча вода навіть на передовій. Для прикарпатських бійців підготували три мобільні банно-пральні комплекси, тож тепер наші воїни матимуть доступ до теплої води у польових умовах. Більше у сюжеті.
Забезпечити бійцям належні умови навіть на фронті. Для прикарпатських воїнів підготували три банні комплекси. У кожному з них встановлено ємності на 750 літрів води та 4 душові кабіни. Також декілька пральних машин. Однак, каже голова військової адміністрації, таких комплексів треба більше.
Ближчим часом ми починаємо готувати ще 5 додаткових вагончиків і будемо мати таку можливість передати їх на передові позиції.
Ці комплекси можуть працювати як від генератора, так і від нагрівання альтернативними видами палива. Тож доступ до гарячої води у бійців буде постійно.
Для наших захисників, які на передовій позиції захищають українську землю, зараз є потреба, готуючись до зими, Потреба у відповідних комплексах, де хлопці зможуть помитися, а також попрати свої речі.
Вже найближчим часом перші три банно-пральні комплекси поїдуть на передову. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Ваша донька потрапила в ДТП, терміново потрібні гроші. За цією схемою шахраї ошукали 92-річну франківку. Довірлива пенсіонерка самотужки віддала всі заощадження, майже 100 тисяч гривень, а невдовзі зрозуміла, що її ошукали. Поліцейські розпочали розслідування і закликають громадян перевіряти всю інформацію, що повідомляють вам невідомі особи, а також попередити старших родичів про такі види шахрайств. Внести свою лепту перемоги над загарбницькою армією Росії. Прикарпатські студенти влаштували благодійний ярмарок задля допомоги Збройним силам України. Молодь пропонувала придбати унікальні речі, створені їхніми руками, взяти участь у спільному плетінні сіток та інших активностях. Відвідала захід і наша Юлія Торконяк.
Смачна випічка, напої, картини, в'язані іграшки та багато інших речей, виготовлених руками молоді. Прикарпатські студенти влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українській армії. Діана та Софія тут продають печиво з передбаченнями. Дівчата розповідають, намагались підібрати слова, які мотивуватимуть та підніматимуть настрій.
Тут всі передбачування більш такі, щоб підняти дух, що ми переможемо і тому подібне.
Батько учасниці ярмарку Софії Залецької став на захист нашої країни з початку повномасштабного вторгнення. Дівчина зізнається, за татом дуже сумує, але розуміє та приймає його рішення.
Ми не хотіли його відпускати, але розуміли, що так потрібно, тому що нашу країну потрібно захищати. І він сказав, що він мусить бути там, щоб в нас був дім і щоб ми жили, так скажемо, в мирі. Я розумію, що їм дуже не вистачає ліків, не вистачає там зброї. І я надіюсь, що ці гроші можуть допомогти комусь.
Каріна Мотляк виставила на продаж свої полотна. Одну з картин придбав воїн. Дівчина була приємно здивована.
Я була, якщо чесно, дуже в шоці, бо не думала, що військовий іменно її купить, але мені дуже приємно, що іменно він купив і що ці гроші, які він дав, підуть далі на допомогу воїнам.
Сам військовий Остап Пушкар демонструє нам придбані полотна і зізнається. Такі благодійні ярмарки надихають воїнів на нові перемоги.
Класна робота от на темному фоні. Жінка, українська жінка, дівчина в національному вбранні виглядає дуже, дуже класно, як на мене. Ну і тут Мабуть, якісь символізує, мабуть, і війну дана картина. Також жінки, їхнє терпіння, їхня любов. Я вважаю, що такі заходи є надзвичайно важливі як для нашого суспільства, так і для Збройних сил України, так як сьогодні, кажу, кожна гривня, кожне добре слово навіть, кожен такий захід надзвичайно важливий для підтримки наших Збройних сил України, тих хлопців, які віддають своє життя за захист незалежності нашої держави.
Співорганізаторка ярмарку Іванна Волосянко зазначає, чимало рідних студентів нині теж у лавах Збройних сил України. Тож хлопці та дівчата з радістю відгукнулись на ідею провести захід на підтримку військових.
Ми дуже тішимося, що діти власне долучаються, адже вони кожен виріб, починаючи від печива, закінчуючи малюнками, ви можете бачити, вони вкладали частиночку своєї душі і, звісно, це певний вклад у майбутню нашу перемогу, яка однозначно скоро буде.
Виручені кошти передадуть на потреби 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Маріуполь, де ти? В Івано-Франківську презентували мобільну виставку, яка піднімає гострі суспільні питання воєнного часу. Зокрема, втрати та загибелі українських дітей. Відвідала її і наша знімальна група.
Понад три десятка світлин втраченого міста, втрачених життів та втраченого майбутнього. В Івано-Франківську стартувала мобільна виставка «Маріуполь. Де ти?». Головна мета – спонукати глядачів замислитися про цінність дитячих життів, а також віддати шану пам'яті втраченим життям маленьких маріупольців.
На виставці представлена експозиція фотографій маріупольського фотографа Євгена Сосновського, який 62 дні провів в окупації міста. Також на фотографіях відвідувачі та відвідувачки виставки можуть побачити, яким Маріуполь став після повномасштабного вторгнення через напад рашистів і через постійні обстріли. Де ти? Питання, яке доречно для всіх маріупольців. Вперше, коли з'явився зв'язок, маріупольці одне в одного питали: де ти? Де ти? Зараз питаємо ми, коли розбросані та розкидані по всій країні та по всьому світу.
Мешканка Маріуполя Олена Калайтан також завітала на відкриття експозиції. Каже, назва виставки має тонкий зв'язок із Маріупольським драмтеатром, де переховувалося більше тисячі осіб і куди окупанти скинули надпотужну авіабомбу.
І ця виставка «Де ти», вона созвучна з тією надписю, що була біля нашого драматичного театру. Там було, якщо пам'ятаєте, великими буквами такими написано «Де діти, діти» на російській мові.
І незважаючи на це, драмтеатр наш був бомбардований. Я хочу вам сказати, що я є унікальним свідком, бо я була на нашій вежі маріупольській, що 35 метрів заввишки, і бачила, коли саме на драмтеатр, саме зверху, то була російська авіабомба, як вона впала, як рушився цей дах, і якщо там хтось говорить, що там хтось підірвав той драмтеатр не росіяни, то я живий свідок тому. І ця виставка «Де ти?» Це такий тонкий зв'язок, це така чуттєва історія, яку хочеться, щоб відчув кожен з вас. І от на цих світлинах ми бачимо наших діточок, що загинули у Маріуполі. Ви бачите такі світлі, ясні, чисті очі, що ще не бачили світу, ще не знали життя взагалі. От, наші світлини з нашим містом, який він був і який він зараз після російської окупації, зруйнований вщент.
Виставка мандруватиме по всій Україні. І це дуже важливо, каже жінка, адже про Маріуполь знову говоритимуть.
Будуть пам'ятати про ті події, що нам довелося пережити і переживати ще, тому що Маріуполь ще окупований, і ми не тільки сподіваємося, ми впевнені, що Маріуполь буде звільнений, і Маріуполь наш буде українським, як і був.
Крім того, на виставці представили маріупольський щоденник.
Який дев'ятирічний Єгор вів в окупації міста. Він біля чорно-білих світлин, і діти, які зображені на цих світлинах, вони також перебували в окупації, і фотограф Євген Сосновський саме тоді зробив ці фотографії в Маріуполі. І сьогодні ми кажемо про те, що, звісно, що дорослі переживають цю трагедію, звісно, що дорослі намагаються почати нове життя, але трагедія, з якою зіткнулися саме діти після повномасштабного вторгнення, вона неоціненна, і мені здається, це саме те, що ми не повинні забувати і не повинні пробачати нашим ворогам.
Мобільна виставка «Маріуполь ДТ» експонуватиметься у музеї мистецтв Прикарпаття всього 3 дні. Далі вона поїде до Києва. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї в мистецькому центрі «Світовид» відкрили виставку прикарпатських художниць Наталії Вовчук, Галини Філіпової, Надії Садов'як та Галини Бігас. Її назва «9,5 днів». Саме стільки днів художниці перебували в Хорватії на міжнародному пленері «Оребіч 2022».
На пленер до Хорватії з'їхалися мисткині із п'яти країн. Серед них коломиянка та три франківки. Кажуть, війна вплинула на їхнє мистецтво. Від початку воєнних дій мисткиня Наталія Вовчук з Коломиї створила півсотні полотен. Левова їх частка йде на благодійні аукціони.
Я попала в таке сонячне, красиве місце, де Неймовірно тепле море, теплий вітерець, зелене все, сонячне. І на якусь хвилинку я забула, яка ситуація в країні. Кожна робота є подією, яка відбулася і перелилася на полотно. І так, кожен раз малюючи нову роботу, якась оце таке тремтіння, напруга.
Зібрані під час пленеру кошти мисткині вирішили передати на потреби Івано-Франківського онкоцентру, розповідає Галина Бігас.
Я там була як глядач і поціновувач тих картин, які виставляли митці. Абсолютно не дотична до малювання чи до якогось там іншого виду мистецтва. Але ота природа, оті творчі люди поряд надихнули на дуже такі красиві, як на мене, були моменти, які вдалося зберегти на світлині. Хорватія надзвичайно красива країна, там надзвичайно красиве місто Ребич. Напевно, ну, неможливо було не вразитись тою красотою.
Виставки у такий складний час є особливими, каже мистецтвознавець Тарас Косович. Це наш відпочинок від наболілого.
Виставки, вони несуть в собі, власне, додаткову мотивацію, щоб вистояти в цій боротьбі і для того, щоб зберегти найкращі ті людські якості, які, власне, і спонукують жити далі, незважаючи на ці гіркі втрати, які ми зараз маємо.
Виставка в мистецькому центрі «Світовид» триватиме, не дивлячись на назву експозиції 9,5 днів, близько місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався цей день на Прикарпаття, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.